Товариство, доброго здоров'я усім. Сьогодні на субота. І, ну, звичайно, довго не виходило відео. Ну, якось не складалося з тим. А сьогодні вирішив я записати відео, оскільки у нас розпочинається операція, як зрозуміли, соняшник. Вже е, приїхав я ще о сьомій годині ранку. Вже є певні успіхи. Ось тут, до речі, затягнуло жаткою і ось була така величенька купка, вже звідси я забрав два мішка і ще буде, певно, що мішок. Е, що хочу сказати, що ну, збирати, звичайно, є що. Ще вчора е, з тієї другої сторони було дуже багато людей. Е, люди назбирували, назбирували досить таки непогано. Ніхто з порожніми руками додому не їхав. От. Що робиться по е, залишках? Ну, по залишках досить таки непогано. Буде що збирати. Тому я кладу для себе мету. І ця мета сьогодні звучить як одна тонна. Я надіюся, що хоча б цього року я реалізую свою мету, бо дуже хочу. Два попередніх роки я, ми назбирували, не я особисто, сьогодні я просто сам працюю, так. А загалом ми назбирували по шість центнерів соняшника. Це дуже непоганий результат був, але хочеться цей результат трошечки перешагнути. Ось бачимо, друзі, ось такі залишки. Хоча соняшник ще не дуже сухий. Його то посушили, але він все-таки вологість має. Відривати шляпки незручно, дуже важко, скажімо так. І я працюю ножиком. Ножиком відрізаю шляпки, скидаю це все на кубки. Соняшник, як я казав, вологості має досить, тому він не вибивається. Це якби сухий був, кинув і він вибивається. Цей не вибивається, це дуже добре. Ну що ж, за сьогодні планую по максимуму, скільки зможу, а там покажу результат. І хочу сказати, що цього року все-таки займатися дурницями я не буду. В плані тому, що е, вибивати самі шляпки вручну або на е, кукурудзотеребілці вибивати це все діло. Тому будемо вести до комбайна, щоб пришвидшити цей процес, щоб потім не гратися з віянням і так далі. Тобто, щоб максимально зменшити терміни роботи з цим соняшником. Що і як, трошечки зніму, звичайно, покажу, як це відбувається. Ну, фактично, рік від року воно процес не змінюється, але Але, в принципі, для тих, хто вперше зайшов на канал і думає, як це робиться, то я, звичайно, зніму. Завершився, хочу сказати, завершився вже сезон по бджільництву. Качнув я цього року меду трошки, трошки пилку зібрав, прополісу. Пилок прополіс продав вже. От, ну, хоч якась сума вже коштів є. Мед також на протязі продавав, частина е, меду залишилася. Ну, в основному це соняшник, останній мед. Е, думаю, можливо, буде ціна, трошечки підчекаю. Якщо ні, то вже тоді по ходу зорієнтуюся. Так, ну що ж, друзі, я йду працювати, щоб довго час не затягати. Сьогодні погода дуже класна для такої роботи. Не соне, сонця немає, не жарко, тому то потрібно на, скажімо так, напрягтися трошки. Ну все, друзі, давайте, я погнав.
Так, друзі, кілька хвилин пройшло. Ось бачимо, одна купа, друга купа. Зернята, верніше соняшник. Дуже досить таки немало, як я вже казав. От. По краях є. Ось бачимо соняшник. Як я вже казав, що він мокруватий, тому то його відразу треба буде вести до комбайна, щоб він не стояв, бо постоє, почне гнити. Тому то треба так, щоб мати що вести. Ось, друзі, значить, ножиком тако відрізаю шляпки. Ну, туди далі, скажімо, ближче. Не особливо є багато. Рідко попадається, звичайно. Більше туди понад край. От. Але, але теж є. Ось. Чим три. Отакі шляпки. Ну, не дуже особливо великі. Місцями є більше, місцями є менше. Але, але є. Так. Це поле не повністю, як бачите, скосили, його обкосили. З тої сторони більше викосили, тут трошечки менше. Тут, певно, що три-чотири проходи зробили і все. Ну, оператора як такого я не маю, щоб мені трошечки познімав. Тому то буду такими уривками включатися і щось показувати. А хто, друзі, ще не підписався на мій канал, ласкаво просимо. Можливо, якась інформація, якесь відео для вас стане корисним. Чекаю вас у своїх друзях. Так, друзі, все, запакувався я. Зразу хейтерам на замітку, бо ж почнуть писати. Купив кадіка, щоб соняшник возити. Да, купив кадіка, щоб соняшник возити. А для жопи є друга машина. Якщо не, якщо дуже цікаво, подивіться попереднє відео. Коли я ремонтував цього кадіка, там є. От. Пустили вже комбайни, вже тут комбайн пройшов два рази. Після комбайна є що збирати. Також пройшовся я, поки їду, розгружаюся і збираюся знову. Так, друзі, вже друга ходка. Був я там, де вон та біла машина.
Приїхав в папину дев'яносто дев'яту. От, з мамою працюємо. Ми вже прицеп фактично набили, складаємо зверху мішки. От є ще що, пару купок тут назбирали. Перебрати треба. Постягалося, а тепер повідрізати хвости треба. Ну і будемо їхати додому. Ось така, друзі, справа. Вже поле це завершують. Ще мало що залишилося працювати їм. Буквально там смужка. От. А вже вся основна ділянка зроблена. Вон там ще є збоку поле одне. Думаю, що вони відразу перейдуть на то поле працювати. Тобто думаю, що завтра ми вже будемо збирати соняшник на тому другому полі. Ще в планах сьогодні поїхати до комбайна перемолотити все, все зерно. Тому що, як я казав, перше було зелене, тут вже сухіше більш-менш. От воно не постоє. Ну і плюс у нас техніка закладена, кадік. От, кадік закладений всередині, треба вигрузити і дев'яносто дев'яту треба розгрузити, щоб завтра можна було їхати. Так. Ось такі тут трошки кращі шляпи, значно більші. От, є місця, ну і різний, різний є варіант, але в основному непоганий. Так, мама там дозбирує, зараз цю купку перебрати треба, там далі вище купку перебрати. І вже будемо їхати додому. Вже наступне продовження відео буде, як ми перебиваємо комбайном своїм Claas compact тридцять цей соняшник. Ну що ж, поїхали. Так, народ, продовження. Продовження не настільки цікаве, скільки десь передбачалося. Чому так? Тому що трошечки виникли моменти, які збили все, ритм і якісь бажання потім зняти, бо треба було все швидко робити, вечір вже заступає, а в нас соняшник не, не лущений. І пригнали дві машини. От. А що сталося? Значить, а, зняли для того, щоб було добре молотити. Ну, сам факт той, що от головки вибиті, це вже говорить про те, що вимолочене.
Зерно, ну, певно, вже не видно, бо ніч. Зняли мотовило, щоб було зручно закидати всередину соняшник. І почали молотити, значить. Почали молотити, почали закидати шляпки сюди. Вони заходили в комбайн і верталися назад. Тобто все зерно, всі головки вилітало, там місиво, коротше, робили. З них я не можу зрозуміти, що таке робиться. Ми закидаємо, пробуємо і так, і сяк, і воно не йде. Ззаді нічого не йде, тут нічого не йде, і не зрозуміло, що таке не йде. Аж потім вже папа побачив, що не крутиться шків барабану. А я перекидав шківи і забув зачепити натяжний ролик. Тут такий є натяжний ролик. Зараз я включу відео з підсвіткою. Ось тут такий ролик натяжний. А він був знятий, і собі барабан стоїть на місці, а я хочу, щоб воно молотило. Почепив назад. Так. Почепив назад ремінь і, в принципі, пішла робота. Ну, я кажу, це трошечки забрало часу. Оце грання і нерозуміння, чого, що так, що таке, ніби все працює, все робить, а комбайн не молотить. От. І, в принципі, в принципі, так. Комбайна я вже загнав на місце. Тобто ми застелили були пленку в кінці, там, щоб все відходи, все туди, і потім зібрати, вивезти. Получився прицеп відходів і пів прицепа мого, чуть-чуть, можливо, більше середини зерна. Ну, я десь приблизно собі орієнтуюся на три центнери. Може, чуть-чуть більше. Це вже таке. Будемо бачити по ходу. Е, чому так думаю? Тому що чотири прицепа е, виходить шість центнерів. Ну, можливо, більше. Більше, тому що там прицеп були, прицеп був гружений добре, зверху плюс мішки там, ну, коротше, одним словом, вже покажуть ваги, коли воно підсохне, тому що соняшник вологуватий. Коли підсохне, все покажуть ваги. Так, ну що ж, завтра буде продовження. Надіюся, що е, вже завтра ніяких казусів, моментів не буде виникати. Е, все гарненько відзнімемо, як це відбувається. Ну, класно, мені подобається. По крайній мірі, часу дуже мало затрачається на це все діло. От. Вимолачує супер, супер взагалі. Також десь при нагоді покажу.
От. Бачимо залишки від соняшника, ще на соломотрасах трошки там бачу, кусочки є. Забрало шнеків, забрало чудово. Ну все, все гаразд, все гаразд. Все дуже добре. Ось бачимо, що залишки є. Ну що ж, друзі, їду я вже додому. Е, сьогоднішня робота проведена, хоч і втомився так нормально, але проведена досить таки задовільно. Навіть дуже добре, не то що задовільно, а дуже добре, тому що е, назбирали, зразу переробили і готове зерно, що не потрібно гратися з тим, щоб його перебивати і зменшити витрату часу на, на вимолочування. Віяти, звичайно, ще потрібно буде, оскільки там ще зеленинка десь попадала, я вітер скрутив, особливо, щоб максимально зменшити втрати. Зменшити втрати зерна. Тому то десь перевіяти, ну там віяти дуже багато е, немає що. А, все, друзі, на цьому буду завершувати. Хто подивився це відео до кінця, вам дякую. Дякую, що дивитеся, що підтримуєте. Буду вдячний за десь якісь ваші думки з приводу такої роботи. І за підписку, хто ще не підписався. Думаю, ну, хотілося б, щоб залишився глядач у моїх друзях. Всіх гараздів вам, друзі, бувайте. А завтра буде продовження.
Так, друзі, робота продовжується. Зараз приїхав брат, ще йому перебиваю. Вон то стоїть наше зерно. Це мішечок, це і ось ті. І тепер його в роботу пішло. Якось так, друзі, це відбувається. В принципі, набагато легше, набагато простіше, порівнюючи, щоб це все потрібно було переробляти або вручну, або за допомогою кукурудзяної теребілки. Ну що ж, на цьому, певно, що буду своє відео завершувати. Дякую, що дивитесь моє відео, дякую за коментарі, за підписки. Хто ще не підписався, звичайно, підписуйтеся. Всіх гараздів вам, добра і бувайте!